Зложено, чи це воно перестане пухнути. Я кажу, я знаю сама, що йду, йду, нога за ногу зачепиться, і вже я падаю. За бур'ян зачеплю і падаю, за клинчуки зачеплю. Я вже так за 8 років на 8, а ще раніше 2 роки тримала козу біленьку. 10 років вже так находилася. Ну, каже, вік живеш і дурним помреш.
Це точно.
Так і, да, так і я. То вже стара, знай. Каже, що там кукурузу попід вишні посадили кожного року, нагадай, сину. А вона одна другу кличе, рідко, рідка дуже. А візьми у відро, купи люцерки чи клеверу, чи що, і 2 метри. Посій, і будеш мати, що давати. Взяла, пішла.
І не лазиш попід хати, не шукаєш.
Да, а це ходю, ходю кругом та ще й, а зараз вже менше ходжу, бо думаю, як упаду, то й не встану, як упаду, то й не встану.
Да, та й будуть тебе в кущах шукати десь.
Да. Тако коло Альошки там були, де сусіди, де хата валиться, ніхто не живе. Кискою тею, то клинчуки, то липухи там, у мішок пхаю, а потім голова морочиться, морочиться, падає, падає. Взяла бух і впала. <laughs> Я лежу і дивлюся, думаю, Боже, дивлюся, щоб ніхто не бачив, бо будуть сміятись. Скажуть, чи баба вже якісь припадки в неї, що впала, чи це напилася, чи що.
Да,
Боже, я на силу встала. О, вже все.
це точно.
Да, вже все, син, вже капець.